Марафон написання листів на захист прав людини у Івано-Франківську. Таку акцію в обласній юнацькій бібліотеці організували активісти Фундації регіональних ініціатив. Усі бажаючі мали змогу написати листа на підтримку конкретної особи, котра постраждала від неправомірних дій. Серед запропонованих героїв марафону скандальні Pussy Riot, білоруський правозахисник Алесь Біляцький та українець Яків Строган. Він позаминулого року постраждав від міліцейського свавілля.
Того року він був героєм марафону. Як в його справі були е, порушення прав людини, оскільки він був побитий, вивезений в ліс і побитий міліціонерами. Того року він був звільнений під варту якраз в результаті цього марафону. Ну, сказати, от марафон був як складовою його просування в його справі. Проте
Бібліотекарка та керівник молодіжного клубу знавців права Людмила Ковальчук переконана, подібні марафони дієві. Як показує практика, з долями несправедливо засуджених людей відбуваються позитивні зміни.
Тому що результати є. Справи, які розстояли роками десь в шуфлядах, вони випливають назовні, їх освітлює телебачення, медіа, про них чують і є результати в цих справах. По-друге, людей звільняють, і ці люди, я вважаю, це є одним з таких найважливіших результатів цього, те, що люди, які просто не знали про те, що діється в світі, дізнаються і стараються хоч своїм підписом, своїм декількома словами в цьому листі допомогти іншим.
Студентка Інституту культури і мистецтв Ольга Терешкун особисто написала листа на захист Якова Строгана. Окрім цього, не минула інших репресованих. Дівчина каже, це її позиція як громадянки України.
В такому ракурсі, як зараз ми йдемо в Європу, в демократичну, демократичне спрямування, я вважаю, що кожна людина має право на свободу волі, совісті і так далі. І, звичайно, щоб виконувався основний закон нашої, нашої України, це Конституція України. Якщо це закон основний, значить він має працювати.
Далі листи івано-франківців надішлють в офіс міжнародної правозахисної організації Amnesty International. Опісля цього урядам конкретних держав. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.